Я вдячний працівникам бібліотеки імені Марка Кропивницького міста Миколаєва за популяризацію творчої спадщини мого діда Марка Лукича Кропивницького. Бажаю колективу цієї бібліотеки успіхів в їх подвижницькій діяльності, у відстоюванні культурних надбань нашого народу і особливо зараз в ці важкі для нашої України часи. Також висловлюю мої щирі побажання колективу бібліотеки, бібліотеки імені Петра Панча Голосіївського району міста Києва, читачем якої я є вже багато років, за їх натхненну творчу працю, направлену на подолання, на подальший розвиток саме української культури і самоутвердження української нації в рідній родині народів Європи.
Давай.
Дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо сто сімдесят п'ять річчя з дня народження мого славетного діда Марка Лукича Кропивницького.
сто сімдесят п'ять.
Якщо Шевченко відкрив епоху в українській літературі, став родоначальником її демократичного напрямку, то продовжувач цих традицій в письменстві, зокрема в драматургії, був Марко Кропивницький. З його ім'ям пов'язана ціла епоха в культурному житті України. Він був справді народним актором, режисером-реформатором, засновником українського реалістичного театру, театру світової слави. Що було на той час справжнім відкриттям.
Так. Не так вже багато яскравих особистостей в історії світової театральної культури, які б мали таку, як Кропивницького, разнобічну унікальну обдарованість і масштаб творчої діяльності. Він не лише класик драматургії, а відомий публіцист, композитор, співак,
Диригент.
чудовий педагог, який відшукував в народі таланти і невтомною копіткою працею виховував з них ентузіастів професійної сцени. Він також був чудовим оратором, зачаровуючи своїми виступами слухачів. Ще відомий він як піонер реалістичного художньо-декоративного мистецтва, як засновник театру для дітей, єдиного на той час на теренах всієї Російської імперії. В епоху, коли царські можновладці прагнули знищити залишки української культури, коли більшість населення було неписьменною, театр був чи не єдиною просвітною силою, доступною простим людям, і посідав значне місце в громадському культурному житті країни. Товариство акторів Кропивницького було на той час живим джерелом української культури. І не лише на батьківщині, а й в Росії, Білорусі, Молдові, Молдавії, Грузії, Литві. Повсюдно вона гастролювала з незмінним успіхом. А під час гастролів в Петербурзі і в Москві театр Кропивницького зумів постати у ряд кращих національних театральних шкіл Європи. Усе це дало неабиякий поштовх не лише для подальшого розвитку української культури, а й мало і неоціненне суспільно-політичне значення. Було однією з важливих духовних підвалин, на яких через багато десятиліть потому було побудовано незалежну українську державу.
Якщо Колумб відкрив Америку, то з таким же правом можна сказати, що Кропивницький відкрив світовий скарб малоросійського театру, писав рецензент однієї з петербурзьких газет. Митець в своїх творах виступав новатором жанру соціально-психологічної драми. Загалом він написав понад сорок п'єс. Сучасна преса порівняла їх з шедеврами світової культури. Через, через усе життя проніс Кропивницький безмежну шану і любов до великого кобзаря України Тараса Шевченка.
Не спеши, не спеши.
З надзвичайною майстерністю читав він його твори.
Давай. З ім'ям Кропивницького пов'язано.
З ім'ям Кропивницького пов'язане і перше прилюдне виконання, присвячене йому композитором Данилом Крижанівським пісні на слова Шевченко «Реве та стогне Дніпр широкий», за що він ледве не поплатився арештом.
Громче, громче. Так, значить,
Я народився, коли мій дід уже пішов з життя.
коли вже твори
Але зустрівся з, з людьми, які бачили і чули мого славетного люда, діда. Це був поет
відомий,
Максим Рильський, з якою глибиною він познання він змалював постать Кропивницького у віршах. Схилим чоло, тут віяв геній, народу син творив тут і страждав, щоб для народу домогтися прав, щоб на землі сади цвіли зелені. Я тільки раз його на сцені бачив, казав Рильський. Титана, що зламала, зламали вже літа.
зламали вже літа.
Та молодих в очах, в очах він вироста, бо я таким в душі його відзначив. Давно життя минуло старосвітське, і злик землі глитає, бо ж павук. Та знов, мов крила, мільйони рук зустрічають ім'я Кропивницький. Я теж дещо відспакував від мого діда. От тепер я всі часи працюю як поет і композитор. От одну з пісень я вам зараз процитую. Країна кращою не знаєм, як наша матінка земля.
Прийшло оновлення жадане святій Тарасової землі. Надія світла окрилила, втілить, про що ми мріяли завжди. Почуй, як б'ється серце України, живе її могутній дух. Передамо наступним поколінням цей переможний рух. Крокує по землі потужна хвиля, орлиний зліт той не зламать, нас кличе кобзареве слово, нову країну, нову країну відстоять. Схилим чолом копки, по кіборгах героях, що віддали своє життя за незалежну Україну, незгасна слава їх у віках. Україна, ми з тобою всі буремні дні. Підтримка миру надійде, ми ворога виженем з країни, здолаєм все на доленосному путі. Приспів. Привітні зорі нам відкрились вперед, ми досягнем мети, в любові і добрі країна забуяє, і буде мир і щастя у житті. Хай лється пісня заповітна, єднає всіх і кличе до звитяг. Країни кращої не знаєм, як наша матінка земля.
Браво, браво. Молодец. Все, хорошо.